Поговоримо про ситуацію, яка зараз відбувається на Харківщині, на Сумщині. Я нагадаю, що вчора голова ГУР Кирило Буданов попередив про можливий наступ росіян на Сумщині, і місцева влада оголосила про евакуацію з Білопілля та з Ворожби. І які сили росіяни сконцентрували на цьому напрямку, про Харківщину також поговоримо, про прикордоння, саме про прикордоння. Ми поговоримо з військовим оглядачем Денисом Поповичем, він же з нами на прямому включенні. Пане Денисе, доброго ранку вас. Я вас бачу. Ви мене чуєте? Нормально?
Доброго ранку, чую, бачу, все добре.
Звичайно, всі події, які відбуваються, ми бачимо це з офіційних джерел, ми бачимо заяви, але, звичайно, і бачимо все, що відбувається в Телеграмі, в Інстаграмах, в інших соцмережах, тому що і волонтери щось викладають, люди самі щось викладають, що відбувається. Давайте одразу таки поставимо крапки над «і», що відбувається на прикордонні Харківщини, і нагадаємо, що це прикордоння, ми говоримо саме про цю частину. Бо бачимо, як закидаються і ПСО, як росіяни закидають в усіх пабліках, що вони вже ледь не в Харкові, що вони вже знову побідоносці, побідобєси. Давайте ось тут зразу чітку картину і потім говоримо про прикордоння Сумщини.
Ну, вони не в Харкові, ясна річ, безумовно. Тобто тут і казати ні про що не потрібно. Вони зараз на північних околицях міста Вовчанськ. Там зараз точаться бої. Тобто зараз йде мова про бої за місто Вовчанськ. І про просування, ну, не просування, а про бойові дії в прикордонній зоні на півночі Харківської області, які спрямовані на те, щоб ми туди відволікали свої резерви, а ворог тим часом користувався цією ситуацією. Ну, на превеликий жаль, вдалося їм просунутися в цій сірій зоні і захопити там певну кількість населених пунктів, які знаходяться при кордоні, я маю на увазі росіян. І зараз є історія довкола Вовчанська. Чому важливо Вовчанськ? Тому що якщо вони його захоплять, кажемо, якщо і далі там закріпляться і будуть просувати до сили, то тоді таким чином виникає загроза для Куп'янська. Тобто Вовчанськ є, ну, по суті, таким тилом або флангом куп'янського угруповання. А за Куп'янськ ми з вами чуємо постійно, кожен день, що там точаться бої, і ворог там намагається просуватися, але з іншого боку, з боку Луганської області, скажімо так. То якщо паде Вовчанськ, тоді виникає питання охоплення Куп'янська. Оце от може бути загрозою суттєвою.
А як ви наголосили, бої точаться, тобто ми навіть коли спілкуємося з експертами нашими і з Генштабу, з Міністерства оборони, вони акцентують, та іншими вашими колегами, вони акцентують, що точаться бої і, ну, не, десь наші в якийсь певний час досить сильно відтісняють, десь ці орки знову починають іти. Тобто наголошуємо нашим слухачам, що давайте з холодною головою підходимо до новин, все, що читаємо, розуміємо, що зараз така ситуація, що будуть валити, закидати, розбурхувати, намагатися ось цю такий страх заселити нам ще більше, що все пропало, все не так. Тому до цього з холодною головою підходимо абсолютно. Ну і, звичайно, триває евакуація. Добре, що люди звертаються і люди обирають життя і виїжджають.
Ну, зараз справді краще було б евакуватися з Вовчанська. Я тут не хочу нікому радити нічого, там у кожного свої індивідуальні є мотиви, чому це не треба робити, чому це не треба робити, але, на превеликий жаль, зараз Вовчанськ під вогнем і завдаються удари, в тому числі і коригованими авіаційними бомбами, а це дуже небезпечно. Тобто вони мають значну руйнівну силу і є небезпечними для життя і цивільного населення, і військовослужбовців, ну, для людей фактично. Навіщо розділяти в даному випадку, там, хто є цивільний, хто є військовий. Тому, ну, варто було б оцінювати це адекватно і не брати до уваги заклики щодо евакуації. Ну, але знову ж таки, для кожного це індивідуальна історія, тобто я тут не хочу давати в тому плані жодних порад.
До речі, пане Денисе, тут щодо волонтерів ще теж такий дуже важливий момент. Вчора він теж обговорювався. І, зокрема, місцева влада Вовчанська теж наголошувала на тому, щоб волонтери не їхали самовільно, щоб вони з ними зв'язувалися, щоб вони розуміли, куди вони їдуть, тому що вже є випадки, коли зник зв'язок з двома волонтерами на даний момент, причому з Київської області люди поїхали, тому що бачили гори, хотіли допомогти, не проконсультувалися, поїхали в ту частину, де або точилися бої, або на той момент десь зіткнулися з ДРГ. І зараз, звичайно, їх шукають, намагаються з ними зв'язатися, з волонтерами прослідкувати, де саме вони їхали. Але люди добрі, будь ласка, звичайно, добре, що поклик серця і хочеться допомогти, але перше правило, перш за все пам'ятаємо про власну безпеку, щоб потім не шукали вже і вас разом з тими, кого ви поїхали рятувати. Яка там ситуація? Ми, коли про Сумщину говоримо, ми, звичайно, говоримо про те, що там дуже багато ДРГ працюють, і нашим воїнам там через те було дуже важко і є дуже важко. Що зараз? Які сили там росіяни сконцентрували? І що там теж хочуть розтягнути, відволікти? Яка задумка?
Ну, щодо Сумщини і ДРГ були, і обстріли були, і через обстріли зараз оголошена евакуація з певних населених пунктів, певних районів на Сумщині. Але вона не є там обов'язковою, наскільки я розумію, вона там є добровільною. Тобто там це не ситуація довкола Вовчанська. Стосовно Сумщини, очевидно, ми маємо на увазі, скажімо так, першу версію інтерв'ю Кирила Буданова, яка вчора була оприлюднена, де він там,
Ну, я вас попрошу трошки нагадати деталі, бо, можливо, не всі наші слухачі інтерв'ю від початку до кінця дивилися. Тому так, контексту дайте.
ну, там в зарубіжній пресі, значить, з'явилося інтерв'ю Кирила Буданова. Чи воно було неправильно перекладено, чи воно там були зміщені акценти, чи взагалі Кирил Буданов хотів сказати дещо інше. Але воно було, знаєте, витримано в такому тоні, що резервів більше нема, і ще там 3-4 дні, ну, станом на вчора, і ворог розпочне рішучий наступ на Сумщину. Потім вже з'явилися інші версії цього інтерв'ю, в тому числі було відеовключення, і в цьому відеовключенні були пояснення більш конкретні з боку Кирила Буданова про те, що так, справді, на сьогоднішній день в районі міста Суджа напроти Сумської області сконцентровані певні сили російської армії, які зараз не можуть, значить, діяти згідно з попередніми планами через те, що якраз на Харківщині ведеться спротив, і там на Харківщині виникають проблеми. Але стосовно таких дій, подібних дій на Сумщині, таких, які зараз були на Харківщині, така ймовірність існує, оскільки там справді, значить, є певна кількість російських військ, і вони можуть розпочати от подібні дії, що були на Харківщині. І, ну, не були, є, вони продовжуються на Харківщині. Але цих військ менше на Сумщині. Тобто, якщо ми кажемо про угруповання військ «Північ», яке розташовувало свої війська, російське угруповання військ «Північ», яке розташовувало свої війська напроти кордонів біля Сумської та Харківської області, то загальна чисельність була там десь понад 50 тисяч, там 50-53 тисячі. Понад 30 тисяч було сконцентровано довкола Харківської області, де решта довкола Сумської області зараз є. Тому от їхня кількість менша, хоча не виключено, що вони могли там щось перекинути, якісь підкріплення там додаткові. Тому що там кажуть, що активно доволі діє система радіоелектронної боротьби з боку Російської Федерації. Але так чи інакше цих військ було менше. Тому загроза таких от прикордонних операцій вона існує, але вона, очевидно, є меншою, ніж біля Харківської області от станом на зараз.
Паралельно Харків вже ж криють, і вчора ми бачили, кільканадцять разів було за день і прильоти, і обстріли, і каби, ну, гатять з усього, що тільки можна. То бачимо, що з Сумщиною зараз в них трохи інша тактика.
Вони так, ну, можливо, там немає цього всього, що вони використовують на Харків і на Харківщину, не знаю.
Ну, на превеликий жаль, якщо вони захочуть, вони зможуть це і по Сумам використовувати. Давайте тут не будемо розслаблятися. А стосовно Харківщини, зокрема Харкова, от така зараз ситуація, вона не перший місяць, скажімо так. До речі, для Харкова це бомбардування, вони є набагато більш актуальними, ніж можливо сухопутний наступ, про який зараз взагалі не йде мова. А якщо ворогу вдасться просунутися вперед в бік Харкова таким чином, що він зможе обстрілювати місто зі ствольної артилерії, ця загроза обстрілу, вона буде ще більша.
Ну, а на що вони розраховують? Уже ж є версії, типу, щоб буферну зону зробити ледь не в 10 кілометрів, і щоб ця буферна зона була така, щоб наші військові не могли до них дострілювати, до їхніх позицій. Наскільки це реальна версія, чи там, ну, люди собі після інаугурації цього зла вирішили показати величіє?
Ну, ми зараз кажемо про відволікання резервів, передусім. Ну, от,
Ну, для чого? Відволікання заради чого? Щоб показати щось партнерам, зробити заяву, що ми будемо колошматити, бо в нас є чим. Чи показати щось нам, типу ми там щось ще не бачили, в нас ще є на них якісь сподівання.
у них є конкретні плани щодо наступу на Донеччину.
Ну, для чого?
Ну, тобто, їм потрібно зробити таким чином, щоб цей наступ був успішним. А якщо ми не будемо мати резервів стосовно того, щоб їх там затримувати, то ясна річ, що і інші, скажімо так, будуть сценарії. Через це вони от і створюють подібний тиск на кордонах для того, щоб ми були, значить, могли на це реагували і перекидали свої резерви, щоб послаблювати інші напрямки. Це один із варіантів. Другий варіант – це залякування і так далі. Тобто і знищення прикордонних територій, оскільки далі вони більш масштабні наступи вони не можуть робити через те, що в них є певний брак сил, в них так само є проблеми. Тому такий от комплекс причин.
Пане Денисе, а ви сказали, щоб зробити там більш успішні свої дії на Донецькому напрямку. Що вважають вони успішними діями? Що це? Це ж захоплення, прорив, що саме? Що там в тій хворій голові вважається успіхом?
Ну, в них просування біля Часового Яру далі, в бік Слов'яно-Краматорської агломерації, в них просування західніше від Авдіївки, бік Покровська. В них загальна мета захопити Донецьку область.
Згадали щодо Петріотів. Вчора всі бачили, що приїхав Ентоні Блінкен, держсекретар до Києва, і, зокрема, президент, коли з ним зустрічався, то наголосив держсекретарю, що два Петріоти могли би досить покращити ситуацію для Харкова і захистити місто і область. І, в принципі, ми вже бачимо, що вчора була реакція Шольца про передачу Україні ще одного комплексу «Петріот». Ну і Сполучені Штати Америки дали таку інформацію. Зокрема, про це агентство Bloomberg повідомляє, що розглядають передачу ще одної батареї «Петріот». Пане Денисе, наскільки два «Петріота» дійсно можуть там змінити ситуацію для харків'ян?
Ну, якщо всі ці два Петріоти будуть стояти біля Харкова, то вони зможуть ситуацію змінити. То тоді виключається, ну, ясна річ, там треба буде вживати заходів щодо того, щоб ці Петріоти не накрили, як такі. Тобто, а стосовно Харкова це взагалі буде зараз нелегко, оскільки, по-перше, ми бачимо бойові дії при кордоні.
Угу.
Ми бачимо, що Харків може бути поставлений під загрозу ударів ствольною артилерією, а це додаткові ризики для систем ППО і для всіх позицій довкола Харкова. Але якщо вдасться там всі ці системи поставити довкола Харкова, то значною мірою він може зарадити ударам кабів, оскільки дальність дії по аеродинамічних цілях близько 150-160 кілометрів, тобто він накриватиме і Білгородщину, він зможе перехоплювати ці, значить, бомбардувальники, винищувачі бомбардувальники, які є носіями кабів. Тобто зменшується ризик обстрілу коригованими авіаційними бомбами, зменшується ризик обстрілу балістичними ракетами, відповідно, він зможе їх перехоплювати. Тобто, ну, життя полегшує, скажімо так, для харків'ян суттєво.
А ви наголошували на тому, що для Харківщини, звичайно, саме авіаудари дуже-дуже, ну, такі постійні і набагато серйозніші проблеми, ніж там те, що зараз робиться, розтягується кордон і так далі, тому що, ну, там трошки, ну, принаймні, якщо ми говоримо про жертви, там ми бачимо ці вирви від кабів і бачимо, що знову вони почали лупити Харків по цим спальним районам, по будинкам. І ви, мабуть, теж бачили це відео, так, коли впав цей снаряд, каба, як це, здорова гільза, це, вона впала між двома автівками в дворі будинків І це, звичайно, люди, коли вийшли, це побачили, вони просто зрозуміли, що це їхній другий день народження. А це постійно в них відбувається, це по кільканадцять разів на день. Звичайно, люди сильні, вони налаштовані позитивно, і коли ми бачимо і беремо в них інтерв'ю, і спілкуємося, вони говорять, що ми не залишаємо своє місто, тому що жоден орк нас не здолає, але все одно, коли є можливість захистити місто від таких ударів, то, звичайно, хочеться, щоб партнери пішли на це і надали цю допомогу. F-16 чекаємо, так, вони ніби от-от, і вже хочеться їх побачити, хоч перші ластівки, які будуть допомагати нищити і відбивати ворога. Загалом, якщо ми говоримо про <clears throat> ситуацію зараз на фронті, пане Денисе, ви зазначили, що зараз у росіян така тактика розтягнути наші війська, щоб таким чином, ну, дестабілізувати, мабуть, так, нас, тому що ясно, що ми захищати, перш за все, будемо наших людей. Що далі? От розтягнуть вони. Що далі? Бо ми бачимо, що там сильних успіхів в них немає, все одно на цьому напрямку.
Ну, ми фактично
Так, це ми бачимо евакуацію, ми бачимо, що горить Вовчанськ, ми бачимо, що нищать вони це місто, але те, що вони там собі заявляють, це не є правда, що вони захопили все це і там вже немає, що наші хлопці не дають опору.
ну, частково ми, в принципі, про це вже поспілкувалися, що буде далі.
Ну, ми говоримо про загальну тактику зараз.
Вони зараз діють таким чином, що апетит приходить під час їжі. Тобто вони провели там тиждень тому розвідку боєм, побачили, що є слабкі місця, можна просуватися. Просунулися, побачили, є спротив, тобто там зупинилися, там просуваються. Тобто вони діють таким чином, що де є слабке місце, де вони його намацали, там вони вводять свої війська і намагаються, значить, далі там йти вперед. Так само воно і може бути. Тобто, ну, в подальшому.
Угу.
Тобто там не те, що вони вирішили, що це головний удар і треба захоплювати Харків. Ні. Вони провели розвідку боєм. Ага, от там от можна просунутися в сірій зоні, просунулися. Можна захопити там кілька селищ, захопили. Можна там далі йти на Вовчанськ. Давайте підемо на Вовчанськ, кинемо ще сили. Ага, просунулися до північних околиць Вовчанська, давайте спробуємо його обійти. Не вийшло обійти, давайте будемо битися там вперед, будемо штурмувати північні околиці Вовчанська. І таким от чином вони, значить, по мірі того, як ми відсуваємо свої резерви, вони, очевидно, будуть десь нарощувати свій тиск на інших напрямках. Так само будуть промацувати. От у них зараз така тактика йде.
Угу. Зондування. Почули вас. Дякую, пане Денисе. Я нагадаю, Денис Попович, військовий оглядач, був з нами на прямому включенні, що виділили час для нас, включилися, допомогли розібратися в ситуації, яка зараз коїться на прикордонні Харківщини, і допомогли от з певними заявами розібратися, зокрема голови ГУР Кирила Буданова, от щодо Сумщини і прикордоння Сумщини.
Дякую вам.